Знімаєш? Так, тільки що робили огляд автомобіля у цього Яріса маленького, чорненького. Автор топи за автор, автор топи за гібриди, за Тойоти і за Лексуси, да, автор?
Не мене. Конечно.
І що, як тобі? Як тобі <laughs> сьогоднішня зустріч?
Не тикай, пожалуйста. Не привык.
Та ладно, це, це, це все ж мікрофон. Ні, на самом, на самом деле це Богдан е, підбором займається, як і я. Тому якщо ви в Варшаві, е, можете записатись на, при- <laughs> на прийом.
На безкоштовну консультацію.
На, на консультацію, пиши в Директ, став плюс і до Богдана звертайтесь.
Вообще без проблем. Да.
А також, якщо ти з Троймяста, можеш теж підібрати автомобіль зі мною і навіть з Богданом приїхати без проблем. Бодяк, е, ролик про цей автомобіль і взагалі чим займається автомобіль, можете зайти до мене на ютубчик, побачити, подивитись, е, поставити палець вниз, краще палець вверх, але краще палець е, вверх. І сьогоднішню зустріч хочу подарити Боді сумку таку, шкіряна.
Четко. Классно. Сумочка. Вообще топчик. Спасибо велике.
Ти будеш носити, ти будеш носити з задоволенням?
Конечно. Дивіться, які карманчики, все прошито, все класно, строчечка.
А що, а, а, що- а що за магазин?
Зацініть. Що за магазин?
Як називається?
Магазин у дяді Андрія.
Називається Store, Storbex.
Пишіть Store Bags, Store Bags, пишіть в магазин у дяді Андрія, дядя Андрій вам всегда поможе.
Storbex.
Обращайтесь. Нормальні сумки, нормальне качество. І не дуже дорого, но качественно. Все.
Все, Бодя, дякую тобі.
Дякую.
Був радий тебе зустріти. Всіх благ.